Десята тридцять ранку у Полтаві. За лічені хвилини небо затягнулося хмарами і почалася злива з грозою. Сьогодні в області оголосили штормове попередження, а вдень вже сяяло сонце. Така різка зміна погоди пов'язана із циклоном, який знаходився на півдні України, каже провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру Олена Панченко.
Атмосферні фронти, пов'язані з ним, з ним досить активні. Контрасти температур на них дуже великі. Якщо ми дивимося на нашу територію і на, більше на схід, то там температура вісімнадцять, дев'ятнадцять, навіть до двадцяти градусів тепла. А в тиловій частині циклона, тобто на заході, денна температура вчора не перевищувала чотирьох-п'яти градусів тепла. Потужна купчаста дощова хмарність, яка сформувалася на півдні області, принесла вже о десятій годині, призвела до досить потужних гроз і короткочасного такого дощу.
За словами Олени Панченко, короткочасний дощ буде і завтра вдень. Така підвищена вологість добре впливає на вегетацію культур на полях, особливо для озимих, говорить директор департаменту агропромислового комплексу Полтавської О В А Сергій Фролов.
З іншого боку, для того, щоб далі сіяти, от, на жаль, зараз опади дещо стримують темпи посіву, але оптимальні строки ще не пройшли. Зараз іде посів кукурудзи, йде посів соняшнику, цукрових буряків. Наші аграрії стараються використати любу годину для того, щоб посіяти, використати іменно ту вологу, яка є в ґрунті для нормального розвитку культур, тому що у нас вже декілька років підряд, починаючи з кінця червня і липень місяць, це посушливі періоди.
Вологий квітень, сухий май, буде добрий урожай. Так говорить народне прислів'я. Саме квітень спрадавна вважався громовим місяцем, розповідає етнограф Катерина Штепа.
Якщо е, згадати, що восьме квітня – це день вшанування Архангела Гавриїла, а його саме вважали покровителем блискавок, то з цього часу якраз блискавки й повинні були майоріти на небі. Більше того, якщо на початку квітня гроза, це хороша прикмета на тепле літо, і до Юрія, а це у нас шосте травня, дощі мають йти повсякчас.
А вже стабільну сонячну погоду полтавці зможуть побачити після сьомого травня, повідомили в обласному гідрометцентрі.